Сьогодні, двадцять четвертого січня, фахівці комунального підприємства «Спецкомунтранс» планували здійснити демонтаж тимчасової споруди по вулиці Олександра Федорченка. Ця споруда належить управлінню Полтавської єпархії Української православної церкви Московського патріархату і, як ми розповідали раніше, була встановлена без дозвольних документів. Відповідно до припису про усунення порушень вимог законодавства і правил з благоустрою Миргородської територіальної громади, МАФ повинні були демонтувати ще до десятого січня самі власники. Оскільки цього не відбулося, виконавчий комітет міської ради своїм рішенням від дев'ятнадцятого січня доручив комунальному підприємству демонтувати малу архітектурну форму. Для цього залучили працівників комунального підприємства, а от габаритів і потужності наявної техніки виявилося недостатньо для демонтажу і транспортування об'єкту до місця зберігання. Наразі вдалося лише провести роботи із відключення комунікацій. Втім, продовжити демонтаж планують вже найближчим часом, після залучення додаткових фахівців та спеціальної, більш потужної техніки. Усі витрати на проведення робіт та зберігання тимчасової споруди згодом має відшкодувати власник.